Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. На території Білорусі стався безпрецедентний інцидент, який вже називають переломним моментом війні на внутрішній політичній країни та внутрішній політиці країни. Під час масштабних навчань, у яких брали участь спільні російсько-білоруські сили, група спецпризначенців несподівано перейшла на бік України. За попередніми даними, йдеться про приблизно 1000 військовослужбовців, які відмовились виконувати накази командування, фактично оголосили про свій бунт. Події почались з вибухів на мінському аеродромі. Там, за даними очевидців, було знищено одразу кілька літаків, що готувалися до тренувальних вильотів. Вибуховий пристрій було закладено безпосередньо на злітно-посадкових смугах, ангарах. Полум'я охопило значну частину військової інфраструктури, в результаті чого загинуло щонайменше 19 пілотів, технічний персонал. Вогонь швидко поширювався, система пожежогасіння виявилась неспроможною локалізувати загоряння. Паралельно в місті відбулися арешти російських офіцерів, які керували навчаннями. Місцеві підрозділи білоруських силовиків у координації з заколотниками скрутили окупантів, що стало сигналом до початку масштабного виступу. За свідченням інсайдерів, підготовка велась заздалегідь. Контракти між білоруськими військовими і українськими структурами тривали кілька місяців. План був простий: використати момент, коли значні сили противника сконцентровані на навчаннях, завдати удару зсередини. Участь тисячі спецпризначенців виявилася вирішальною. Вони заблокували склади зброї, перекрили маршрути постачання та вивели з ладу кілька командних пунктів. Одночасно вони заявили, що більше не визнають наказів, які стосуються агресії проти України, готові діяти на боці ЗСУ. Для демонстрації рішучості заколотники вивісили українські прапори на кількох захоплених об'єктах в межах навчальних полігонів. В Кремлі новину сприйняли як катастрофу. Російські ЗМІ намагались замовчати інцидент, проте масові відеозаписи з полум'ям на аеродромі та першими свідченнями про арешт російських офіцерів миттєво заполонили соціальні мережі. Це завдало потужного удару по іміджу Москви, яка роками намагалася демонструвати повний контроль над білоруським простором. Для Мінська ситуація стала подвійним викликом. З одного боку, Лукашенко традиційно заявив про провокації Заходу, проте масштаби бунту змусили його переглянути риторику. З іншого боку, значна частина білоруських військових вперше продемонструвала відверту непокору, що ставить під питання боєздатність армії як інструменту внутрішнього контролю. Аналітики відзначають, що виступ спецпризначенців був не стихійним, а скоординованим. Їхня підготовка включала логістичні маршрути відходу до України, канали зв'язку, навіть домовленості про постачання боєприпасів після переходу. Це означає, що всередині білоруських структур зростає прихований рух спротиву, який готовий діяти при сприятливих умовах. Втрати в Росії є значними не лише в людських ресурсах, а й в стратегічному плані. Мінський аеродром відігравав роль важливого вузла для перельотів, постачання логістики. Його знищення паралізує частину операції, змушує Москву перекидати сили на інші бази, що створює додатковий тиск на логістику війни. Соціальний ефект у Білорусі відчутний. Серед населення поширюються чутки, що армія більше не готова воювати проти України. Це може стати поштовхом до ширших протестів. Але, наприклад, непокори показав силові структури не стільки монолітні, як здавалося. Аналітична оцінка подій дозволяє зробити кілька висновків. По-перше, Росія втрачає ключову точку впливу на білоруському напрямку. По-друге, внутрішня стабільність режиму Лукашенка опинилась під загрозою через можливість подальших заколотів. По-третє, Україна отримала не лише військову інформаційну перемогу, перехід тисячі спецпризначенців на її бік Демонструє, що навіть серед силовиків є ті, які хто готовий воювати за справедливість. Події в Мінську можуть стати початком більш масштабного процесу, якщо заколотники отримають підтримку населення, їхні ряди поповнюватимуть інші військові частини. Це відкриває перспективи для трансформації білоруської політичної системи. Хоча нинішня влада намагається утримати ситуацію силою, сам факт бунту вже змінив баланс сил у регіоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.